Гранати у коробці з ліками. На Дубенщині волонтери в одному з гуманітарних пакунків, які збирають для жителів Херсонщини, знайшли бойові гранати. Хто міг їх принести, у громадській організації не здогадуються. Тепер це з'ясовують правоохоронці, а волонтери думають, як убезпечити себе від подібних випадків. Більше подробиць у сюжеті.
Піднімали ми бинти, і от під бинтами було саме знайдено предмет, схожий назовні на гранату.
Мирослава є волонтеркою однієї із дубенських організацій. 11 червня під час сортування гуманітарної допомоги жінка в коробці з ліками знайшла дві гранати. Причому одна із них була іноземного виробництва.
Перша наша реакція – це було здивування, тому що ми не могли подумати ніколи, що такі речі можуть бути справжніми, що такі речі можуть бути принесені волонтерам.
Тож, коли волонтери зрозуміли, що це не муляж, відразу ж зателефонували на 102.
Після повідомлення 102 було приїзд слідчої оперативної групи, задіяно було працівників ДСНС, а також вибухотехнічну службу, яка ж і вилучила вказані предмети для себе для зберігання. В подальшому матеріал для проведення експертного дослідження слідчим скеровано до експертної установи. Виявлені предмети в громадській організації були зовні схожі на гранати. Одна з них – це іноземного виробництва, одна з, попередньо це РГД-5.
Хто та для чого приніс волонтерам гранати, правоохоронцям не втямки. Не розуміють цього і в самій організації.
Якщо хотіли залякати, це їм не вдасться. Якщо хотів хтось дати, ну це треба було іншим способом зробити. Прийти і сказати, що от така і така ситуація, привіз, зробив дурницю. Можна так було зробити. Ну, це непорядно.
Адже допомогу волонтери збирали постраждалим внаслідок підриву Каховської ГЕС.
Там у нас знаходиться одіяло, каремати, тут наш ще не посортований дитячий одяг, тут є дитяче харчування, є для дорослих памперси, дорослі дитячі памперси. Це все допомога на Херсон.
Почувши про трагедію, яка сталася на півдні країни, дубенчани та жителі району масово почали приносити як гроші, так і інші необхідні речі. Тож в той фатальний день в приміщенні організації було чимало людей.
Це могло привести до величезної трагедії, тому що поруч з нами було багато волонтерів, 18-17. Були дітки, які плели кікімори, були люди похилого віку, були багатодітні мами. Ну, досить багато людей було. Тобто навіть От те саме необережне поводження, коли ти піднімаєш цю річ і воно може зачепитись десь за таку саму ж коробочку, це вже могло призвести до величезної трагедії.
Оскільки в той день люди самостійно приносили коробки з допомогою, тепер в організації думають, як убезпечити себе від подібного.
Вже закупили камери відеоспостереження, будемо їх монтувати. Також подумаємо з приводу того, чи потрібен нам металошукач для швидкої перевірки надходжень. І буде вестися облік всієї гуманітарної допомоги і благодійної, яка приноситься людьми. Тобто це буде журнал з порядковим номером, дата та час, коли гуманітарна допомога була принесена, та прізвище, ім'я. Такий самий номер порядковий буде писатися на пакеті або на коробці.
А ще закликають інших волонтерів бути уважними до принесеної гуманітарної допомоги та обов'язково її перевіряти.
Ніхто не знає, яких би обертів набрала, який би кінець цієї історії був, якби гранати були знайдені не на даному етапі, а вже, наприклад, вони здетонували під час перевезення гуманітарної допомоги або, не дай Бог, вже в місцях, куди вона повинна була їхати, так, в Херсоні.
Тому правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження і активно шукають людину, яка принесла гранати. За скоєне їй загрожує від 3 до 7 років за ґратами. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.